Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми будемо з вами спілкуватися і відкривати знову дуже цікаву тему. Це тема а, стиль ікон стилю. І ви знаєте, що я вже знімала таку рубрику у себе на каналі, я її зробила, мені здається, що декілька років тому. І а, ця рубрика взагалі покликана в першу чергу якось а, показати і розібрати, аналізувати по частинах, по складових розкласти стиль кожної відомої людини, яка зараз дуже популярна. Це може бути нині живуча людина, може бути людина, яка була колись дуже відома, але її стилем зараз багато хто надихається. І головна мета взагалі цієї рубрики – це подивитися на стиль людини і не лякатися такого масиву, а зрозуміти, що стиль кожної абсолютно людини – це декілька складових, які правильно підібрані, які правильно працюють у правильних поєднаннях. І для нас це спосіб зрозуміти, що ми самі можемо правильно надихатися, ми можемо самі подивитися на стиль певної людини, наприклад, якогось blogger, який нам подобається, якоїсь відомої людини, інфлюенсера і таке інше, актора, акторки, розібрати стиль цієї людини на складові і взяти собі те, що нам підходить. І це дуже просто, коли ти розумієш певний паттерн, по якому треба дивитися на ту чи іншу людину. Сьогодні ми будемо говорити про дуже контроверсійну, до речі, <laughs> людину Гвінет Пелтроу. Нещодавно, невелике таке відступлення, нещодавно у Гвінет Пелтроу, тому що я зараз активно на Тіктоці, хто не знає, у мене зараз є розвиваючийся такий <laughs> активно TikTok, і я, дивлячись на це, і TikTok я веду англійською мовою, і дивлячись на це, я взагалі дуже часто зараз сиджу на TikTok, щоб зрозуміти, про що TikTok, які теми знімають, що актуально, таке інше. TikTok – це дуже цікавий соціальний такий зріз всього, що відбувається. Якщо ти правильно його налаштовуєш, то ти можеш дізнатися абсолютно про все, що тобі цікаво з світу. І зараз у TikTok активно поширюється той фрагмент, я, наскільки я зрозуміла, це подкаст, який записувала Гвінет Пелтроу з якимось чуваком. Цього чувака я не знаю, але, напевно, він якийсь черговий хелс-гуру. І фішка в тому, що вони спілкуються на тему того, як вона покращує своє здоров'я, таке інше. І він питає в неї, яка у тебе health routine? І тут ось вона, перше, що вона починає розповідати, вона починає розповідати, як вона, ну, фактично нічого не їсть, голодає і е, просто е, називає це детоксифікацією, таке інше. Якщо ви не чули це інтерв'ю, я не знаю, наскільки кого це затригерить, але просто якщо хочете послухати, просто щоб посміятися, можете послухати, просто загуглити її це інтерв'ю або це подкаст був. А, і це інтерв'ю дуже активно поширилося у соцмережах, її, звісно, і нормально критикують, це абсолютно нормально. І взагалі Гвінет Пелтроу така контроверсійна людина, її критикують щодо її корпорації ГУП, яка... ГУП, <laughs> до речі, До речі, що дуже смішно, а українською мовою, от, ну, я б сказала гуп, а <laughs> звучить, ніби щось шльопнулося у підлогу. Але на англійській це звучить goop. В українській Г також є газда, ганок, тому goop. Ця корпорація займається також такою health направленістю, але цікавою health направленістю. Наприклад, у них колись був спрей від енергетичних вампірів. <laughs> У них була свічка, яка називається This is the smell of my vagina. <laughs> Я, до речі, не знаю, чи взагалі можна на YouTube таке казати. Якщо що, то, будь ласка, прошу нашого монтажера Діму запікати. Ось, і тому а, вона взагалі дуже відома, її то люблять, то не люблять саме за те, що вона пропагандує контроверсійні і не завжди реалістичні якісь речі і називає це wellness і здоров'ям. І ось вийшло таке інтерв'ю, завдяки якому нова така, мені здається, що хвиля з'явилася ненависті щодо неї, як на мене, досить виправдана з точки зору того, що людина, яка у публічному просторі знаходиться, вона має відповідати за свої слова, вона має розуміти, який вплив вона е, чинить на людей, які її слухають, особливо тих, кому вона, наприклад, подобається. А і хтось може не зрозуміти, що коли вона каже, що вона до дванадцятої взагалі не їсть і після шостої не їсть, а у перервах, коли вона їсть, вона їсть bone broth, це кісний суп, це просто кісний бульйон, а, і овочі. Це все, що вона їсть протягом дня. А, і далі вона ще якісь собі е, крапельниці ставить. І це все, що вона робить. І це взагалі така промоція активна а, starvation mode, тобто повного голодування. І це нездорово, тому це дуже зрозуміло. Але це такий <laughs> активний вступ до цього відео. Але колись Гвінет Пелтроу, по-перше, вона володарка Оскара. Вона отримала Оскара за фільм а, «Закоханий Шекспір», мені здається, він так називається. Фільм дуже класний, до речі, вона дуже класно там грає. І вона взагалі дуже популярною акторкою колись була до, до того часу, коли вона перейшла у wellness-сферу. І о, у ті часи вона ще зустрічалася з Бредом Пітом, і вона була іконою стилю. І зараз, коли у нас дев'яності дуже актуальні, повернувся цей стиль, і багато хто надихається її образами. Тому я прихильниця до певної межі того, щоб розмежовувати людину і її образи, наприклад, людину і її творчість. Якщо ми кажемо про письменника і таке інше, якщо, звичайно, ця людина вже не повністю crazy, тоді я, звичайно, за те, щоб просто кенселити все, що а, хтось робить, і не підтримувати це. Але ми можемо надихнутися певним стилем Гвінет Пелтроу, взяти для себе щось, тому що вона однозначно, як би ви до неї не ставилися, була іконою дев'яностих, іконою стилю. І її стильові рішення дуже актуальні зараз, і поєднання, які вона тоді використовувала, дуже актуальні зараз. Тому ми зараз будемо поетапно розбирати, і ви подивитеся, наскільки насправді це Дуже проста методика поєднання речей, і її стиль – це не щось нереальне, це дуже attainable, дуже зрозуміле, цього можна досягти насправді, пішовши у секонд. І, до речі, ще невеликий вступ про те, що зараз, як ніколи, актуальні дев'яності та двохтисячні, і зараз, як ніколи, дуже легко насправді бюджетно вдягатися, коли ти купуєш речі, наприклад, у секонді. Тому що у секонді саме всі ці речі зараз є, і такі поєднання дуже дешево можна зробити, і це буде виглядати супер-гіпер актуально. І давайте будемо переходити.
Друзі, у мене для вас неймовірна новина. Ми відкриваємо реєстрацію на новий вебінар, який пройде українською мовою під назвою «Як українці підкорювали світ». Наприклад, ви можете не знати, але Келвін Кляйн – це українець за походженням. І дуже багато світових митців та дизайнерів, парфумерів – це люди з українським корінням, які взагалі створили культуру у світі. І в рамках цього вебінару, який проведе найталановитіша людина, одна з найталановитіших, яку я знаю, це знаток історії моди, це людина, яка є керівником піар-департаменту українських тижнів моди, це людина, яка була журналістом у Ель та Harper's Bazaar, це людина, яка брала інтерв'ю у найвідоміших людей у світі моди та культури. У рамках цього вебінару, який пройде на українській мові, ви дізнаєтеся про біографію, цікаві факти та формули успіху цих людей з українським корінням, які створили культуру та моду у світі.
Отже, по-перше, ми скажемо однозначно, вона була іконою стилю дев'яностих, і вся естетика, яку вона тоді носила, це класична естетика дев'яностих. Нічого захвильовано, нічого не зрозуміло. Все абсолютно класичне, те, що ми зрозуміємо, коли ми думаємо про дев'яності. Далі, вона обожнювала бренд Calvin Klein, і це бренд, яким вона надихалася, це бренд, стильові поєднання якого вона копіювала, і це бренд, який вона взагалі дуже часто носила. І ми далі перейдемо до ключових речей, які вона носила, і багато з них це о, були Calvin Klein. Вона дуже багато носила вінтажних речей ще тоді. Наприклад, одна з речей, яку вона дуже полюбляла, це шкіряна така косуха, і ця шкіряна косуха така ношена активно, це шкіряна косуха, яка була придбана у вінтажному магазині. Тому вона ще тоді купувала щось у вінтажних магазинах, і у дев'яностих це, до речі, було дуже-дуже актуально, як і зараз. Далі, більшість речей, які вона вдягала, можна характеризувати як досить м'які, такі тікучі, не супер е, структуровані. Лише декілька структурованих речей в неї було. Це частіше за все а, якийсь верхній одяг, наприклад, пальто чи шкіряна косуха, чи це могла бути варіація якоїсь сумки. Ось сумки могли бути структуровані. Все інше атласне, шовкове, трикотажне, летяче, легке і таке пливуче, неструктуроване. Далі.
Вона дуже полюбляла нашаровувати мінімалістичні делікатні прикраси і поєднувала це з мінімалістичними луками. І взагалі вона мінімум принтів носила, майже не носила. Практично не можна взагалі там загуглити якісь її образи з дев'яностих і побачити, що вона носила принти, тому що вона була прихильницею таких чистих кольорів. І на ній вони виглядали супер класно. І взагалі я обожнюю таку мінімалістичну естетику, тому що кольори вона носила просто без принтів. Тому її можна часто побачити, до речі, щодо кольорів у такому pale pink, тобто такий а, якийсь трішки припилений, пригнічений, рожевий, суперніжний, м'який на око. І, до речі, дуже відоме, мені здається, що саме у цій сукні вона а, отримала Оскара. Це така дуже делікатна, красива рожева сукня. Ніжний рожевий, який на ній виглядає просто неймовірно. Вона полюбляла зелений і вона полюбляла такий темно-блакитний. І також на ній можна було іноді побачити якусь варіацію червоного, але такого припиленого. І далі це були білі варіації, чорні варіації, сірі варіації, найулюбленіші її кольори. Далі, зі спідницями-олівцями до коліна у неї було дуже багато луків, і це одна з тих речей, statement речей, яку вона частково о, імплементувала в ті чи інші образи. З чоботями, з босоніжками, з кедами, таке інше. Але, до речі, це взагалі така класична річ з дев'яностих, тобто спідниця до середини коліна, олівець або трішки більш вільна, це не щось революційне, але це те, що вона дуже активно носила і поєднувала, і це також statement річ у її образах. Далі, щодо силуетів, якщо подивитися на більшість силуетів її образів, це було два основних силуети. Це були прямі силуети, такі просто летючі від е, плечей і донизу, і це були трішки облягаючі силуети, тобто бодікон силуети. Це два основних силуети, які вона поєднувала і носила. Далі щодо ключових речей, які вона носила частіше за все. Це шкіряні брюки. Ви можете побачити дуже багато класних образів у неї із шкіряними брюками. І один з моїх найулюбленіших – це тотал чорний лук, який вона, здається, вдягла на показ мод тоді у Нью-Йорку, наскільки я пам'ятаю. Це були чорні шкіряні брюки, це були чорні чоботі на квадратних підборах, які, до речі, тоді також дуже актуальні були. Квадратні підбори і квадратний носок взагалі будь-якого взуття. Це найактуальніша варіація взуття того часу, і вона її частіше за все носила, якщо не носила кросівки. Або таке, або інше. І підбори на якісь премії. І це була чорна водолазка. І на ній це виглядало просто нереально, саме тому, що на контрасті з її такими світлими рисами обличчя, зі світлим волоссям, світлими очима, дуже класно поєднувалося. І ця контрастність, вона давалася в знаки і виглядала супер круто. Далі наступна річ – це, як вже казала, спідниця до коліна. Вона поєднувалася абсолютно зі всім. Я одразу скажу, що спідниця до середини коліна або трішки нижча. Це класична річ дев'яностих, тому це не революційно. Всі дівчата тоді, більшість дівчат тоді носили. Ви можете подивитися луки Керрі Бредшоу з серіалу «Секс і місто», ви можете подивитися луки Рейчел з серіалу «Друзі». Це такі класичні луки дев'яностих, яким можна надихнутися. Далі це сукня Максі Поло Келвін Кляйн. Це сукня взагалі така іконічна, яка була на показі Келвін Кляйн, і далі її Гвінет Пелтроу вдягла. Вона на ній просто прекрасно виглядала. І це, до речі, та сукня, якою я надихалася, коли ми з українським брендом Джул створювали нашу класну колекцію. Це була, мені здається, що літня, весінньо-літня колекція. І тоді у нас була абсолютно ідентична сукня у декількох кольорах, і одна була молочна, абсолютно, я б сказала, копія тої сукні щодо зовнішнього вигляду. Далі це були прямі джинси, вінтажні джинси. Частіше за все, це також був бренд, до речі, Levi's, і також був куплений у вінтажних магазинах. І вона не цуралася вінтажу, що просто прекрасно. Мені здається, що це класний взагалі тоді був період, коли пропагувалися теми поєднання вінтажу з якимось люксом, з якимось кежуалом. І взагалі багато хто купляв речі, до речі, із зірок також, і Джулія Робертс, і інші зірки, і Сінді Кроуфорд, і Крісті Тьорлінгтон моделі купляли речі на секонді. І одні з тих речей, які купляли, це були класичні Levi's джинси, тому що вони дуже класні, тому що вони класно сідають на будь-яку фігуру, і у них є декілька моделей, з яких можна вибрати. І ось вона полюбляла прямі джинси, трішки такі вільні, вільні у нозі, які не облягають фігури, які просто йдуть знову ж таки прямим силуетом. І остання річ, яка дуже така іконічна була, частіше за все, це водолазки. Вона дуже полюбляла їх, носила зі спідницями, з брюками вільними. Вона, до речі, дуже часто носила чорні вільні брюки, сатинові, майже з усім, і з джинсами, звичайно. Далі, у неї були о, такі варіанти о, взуття. Як я вже казала, це кросівки, якесь спортивне взуття. Це були такі мінімалістичні босоніжки на якісь премії або в літній період. І це було взуття, частіше за все, чоботи. І е, це був квадратний носок і квадратні підбори. Іконічна варіація взуття на той час, і вона її дуже часто імплементувала у свої образи. І одна з найтиповіших сумок у неї це була така мінімалістична а, сумка мікс хобо і мікс багету, а, структурована, нейтральна, чорна, яку вона поєднувала абсолютно з усім. Далі, щодо формули луків, які вона вдягала, тобто поєднання речей класичні саме для цієї людини. Це облягаючий топ плюс вільний прямий низ спідниці, брюки чи джинси. Тобто у нас є облягаюча водолазка, футболка, майка, все, що це може бути, навіть якась варіація сорочки. А унизу щось було таке не облягаюче, не оверсайз, просто пряме і досить вільне. Вільні брюки, прямі джинси, пряма спідниця. Пряма спідниця максі, пряма спідниця до середини коліна, тобто класичні речі того часу.
Далі це була пряма спідниця міді і вільний топ. Це могла бути міді, це могла бути пряма спідниця до середини коліна і вільний топ, тобто досить вільний для того, щоб створювати абсолютний прямий силует. І класичний приклад цього – це коли у нас була міді спідниця і вільний топ. Зелений тотал, зелений лук, досить відомий її такий трав'яний зелений зі зйомок фільму, який дуже іконічний. І, до речі, мені здається, що бренд Reformation цей лук копіював, коли нещодавно робив свою колекцію. Далі це спідниця до середини коліна і дуже обтягуючий топ. Це могла бути водолазка, це міг бути кардиган, що вдягнутий як топ, і він облягав верхню частину фігури. І далі спідниця до середини коліна. І далі це могли бути, наприклад, чоботи з квадратними підборами, квадратним носком, і якась структурована сумочка, і також якийсь класичний плащ у стилі Трініті типу дев'яностих, або якийсь тренч, або шкіряна така косуха. І останній такий класичний лук, про який я вже розповідала, це шкіряні брюки плюс водолазка. Класичний лук, який вона дуже часто вдягала. І річ, яку можна абсолютно у кожній позиції з цього списку поставити, це джинси. Вона дуже часто вдягала джинси, саме ці прямі джинси, які вона поєднувала із футболкою, зверху була косуха і кросівки, або якийсь вест, тобто якийсь варіант жилету, і поверх знову косуха, і кросівки, або якісь підбори. І це, до речі, такий класичний лук, який мені запам'ятався, коли вона особливо зустрічалася з Бредом Пітом. І взагалі дуже така тема, що там не зрозуміло до кінця, хто кого копіює, але у Бреда Піта така тема, що ті, з ким він зустрічається, або на кому, на кому він одружений, копіюють його стиль, або він копіює їх стиль. Там не дуже зрозуміло, хто кого копіює. Але коли вони зустрічалися, вони вдягалися дуже схоже. Там було дуже, досить багато луків, коли вони виходили у світ, і було видно, що вони точно координувалися, хто що буде вдягати. Тому такі couples look в них точно були. І це взагалі основне, що треба знати про стиль Гвінет Пелтроу. Супер зрозуміло.
And this one fits so much you cannot even imagine. A sheer tie is a must and is a part of a necessary dress code. I love this. I recommend this two bits. It's very workable. You can layer more things onto it everywhere. It's in bags, it's in clothing, it's in accessories.
Основне, на що треба взагалі звернути увагу, коли ви дивитеся на стиль людини, яка вам подобається, це подивитися, наприклад, на луків десять-двадцять і повиписувати, які позиції повторюються у тих чи інших луках. Наприклад, джинси. Які самі джинси? Далі, наприклад, футболки. Які футболки? Кольори. Які кольори? Тобто візьміть це відео, яке я зараз записала для вас, як приклад, для того, щоб по пунктах розчленити <laughs> образ людини, яка вам подобається, на певні складові, і просто проаналізувати. Ось подивилися на образ, виписали силует прямий, спідниця така, такі чоботі і такий топ. Така сумка і така зачіска, наприклад, такий макіяж, який, до речі, дуже важливий, особливо у створенні образу, тому що макіяж, зачіска також довершують той чи інший образ. І так ви робите з кожним луком, а потім, коли ви подивилися на таку хмаринку тегів і бачите, що є якісь певні речі, які збігаються, такі чи інші, наприклад, тут спідниця міді, тут спідниця міді, тут структурована сумка багет, тут структурована сумка багет. Ви це поєднали і тоді бачите, які речі частіше за все повторюються. Це значить, що це є частиною стилю людини. Яка естетика частіше за все повторюється, які силуети частіше за все повторюються. І я хотіла би, з вашого дозволу, дати вам таке невеличке домашнє завдання, щоб ви вдома взяли людину, яка вам подобається. Це може бути лідер думок, blogger, акторка, таке інше. Ви робите саме такий же список всього, що складає стиль цієї людини, а потім у коментарях під цим відео пишете людину, яку ви обрали, і розписуєте, які складові стилю цієї людини ви для себе побачили. І це дуже класна вправа для того, щоб натренувати око, по-перше, на таку надивленість, тобто формувати свою внутрішню естетику та аналітику за допомогою постійного спостерігання стилю інших людей. І взагалі просто класно буде подивитися, хто вас надихає, хто вам подобається. І це таке невеличке домашнє завдання, мені буде дуже приємно, якщо ви його зробите і напишете в коментарях внизу. І на сьогодні це все. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалося. Як зазвичай, особливо у перший час, я точно буду робити якісь помилки у цих відео українською мовою, тому дуже одразу вибачаюся. Я дозволяю і навіть запрошую вас писати в коментарях якісь помилки, які я у словах робила або, може, наголосах, щоб я, звичайно, навчалася і виправлялася. І я хочу нагадати, що у кожному з цих відео завжди в описі під відео будуть лінки на допомогу українським біженцям, на допомогу нашим Збройним силам, які потрібне фінансування постійно, і, звичайно, на перевірені новини з точки зору того, що у нас зараз в Україні відбувається щодо війни Росії на території України. На сьогодні це все. Я вам бажаю прекрасного дня. Люблю, цілую. Ваша Ріта. Слава Україні!